Доброго дня, шановні українські аграрії. Сьогодні 22 березня. 22 березня. Це поле не бачило каса. І ще весняного каса воно не бачило. Воно бачило тільки РКД восени, більш нічого воно не бачило. Посів вересень місяць. Густота при посіві 6 мільйонів. Зрозуміло, зараз вже є тут кущення, зараз ми перевіримо. І хочу сказати, що... Давайте щось середнє. Не туди, не сюди. Є тут, бачите, ой, вибачте, вже кущення є, бачите, тут три пагона, наприклад. Це RGT реформ у нас тут. Раз, два, три, бачите, три пагона. Еліта, до речі, посіяна, кому треба буде насіння, будь ласка, звертайтеся. Тут три пагона, тут два пагона. Надіємося, що буде продуктивно. Ну, 6 мільйонів, ви розумієте, що по великому рахунку нам густота не потрібна. Отже, і кас зараз точно не потрібен. Зараз активне кущення, хай навіть півтора, мені багато не потрібно. Але 6 умножено на півтора виходить 9 мільйонів, колеги. 9 мільйонів – це потенціал в 9-10 тонн врожайності. Але зрозуміло, досягти таку врожайність дуже важко, особливо з нашими дефіцитом опадів. Це щось, ну, таке вид має поле, але тут каса геть нічого не було. Заморозки нормально прибили трохи. Що хочеться ще по цьому полю сказати? Традиційний обробіток ґрунту, попередник ріпак озимий. Тобто, але ріпак ми заберемо звичайним триатлоном, без питань, якби триатлоном ми його заберемо. Буде ротаційка, але тут обіцяють, що на вівторок якісь краплі дощу, і після дощика хочемо позаходити, попрацюємо ротаційною бороною. Ну, така якась історія з нашою озимою пшеницею. Коментуйте, підписуйтесь на канал, тому що тут життя на каналі про поле, як воно є, як воно є. Тому що я точно не казки вам розповідаю, а життя в полі. Успіхів вам!